5 квітня уманчани працювали на березі Осташівського ставу. Чоловіки збирали пет-пляшки та скло, дівчата – папір і поліетилен. Усе для того, щоб зробити Умань чистою та ліквідувати наслідки відпочинку усіх, кому байдуже навколишнє середовище.
За ініціативи міського голови 1 квітня розпочалася в місті акція по благоустрою міста і прибиранню території. Наше товариство приймає в цьому активну участь, прибираючи не тільки сміттєзвалища, а ми й виступили ініціаторами того, щоб прибрати місця, де мають уманчани відпочивати, зокрема Осташівський став. Як ви вже бачили, тут відпочивати бажають всі, але сміття теж викидають тут же, де і відпочивають. Досить таки брудно і неохайно. Тому ми вирішили цю територію прибрати, прибрати пластик, прибрати папірці, прибрати всі пакети для того, щоб було чисто і охайно. І надіємося, що після цього прибирання всі, хто буде тут відпочивати, рибалити, просто гуляти з дітьми, будуть підтримувати тут чистоту. Адже чистота в нашому місті – це і здоров'я наше, і здоров'я наших дітей. Хочу ще раз звернутися до всіх уманчан. Основне не то, що ми зараз місто приберемо за ініціативи міського голови, вичистимо, вивеземо це все сміття. А основне, давайте будемо дбати за те, щоб ми в цих же місцях повторно не смітили, щоб ці місця були чистими і охайними.
Разом із колективом ТОВ «Екоклінеру» прибережну зону Осташівки прибирали студенти різних вишів міста, члени молодіжного виконкому. Отримавши інвентар, спецодяг та інструктаж, вони одразу приступили до праці.
Сьогодні ми зібрались тут, аби прибрати територію, аби покращити стан нашого міста, аби було гарно. І гадаю, це об'єднання, воно дуже корисне для студентів і взагалі для мешканців нашого чудового міста.
Я вважаю, що наше місто не повинно бути не тільки красивим, але й чистим. Тому ми зібралися сьогодні тут, адже Осташівка – це є таке місце, куди ходять відпочивати, подивитися просто на природу. Тому ми сьогодні вирішили тут поприбирати, адже сміття, недопалки, вони погано впливають на нашу природу і також нам самим неприємно бачити це все.
Нас тут шестеро чоловік. Сьогодні це наш перший крок допомогти прибрати в Осташівському пляжі, здійснити тут прибирання, щоб було, ну, покращити природу.
До спільної акції долучились не лише працівники ТОВ «Екоклінер» та студентська молодь міста. Разом з усіма прибирали і місцеві жителі. Володимир Степанович зазначає, що вже не вперше із сусідами виходить попрацювати на березі ставу.
Я от прочитав там на дверах призив, що вийти. Я вийшов. Щоб чистенько було, ми тут гуляємо. Я живу ось в цьому домі, з цього дому виходимо, ми понад Осташівку ходимо.
Керівник підприємства «Екоклінер» Ігор Сокур зазначає, що лише прибиранням берегу вони не обмежаться.
Надалі плануємо, що тут ми з часом на протязі місяця розставимо урни для сміття, і вже будуть ті, хто тут відпочивають, зможуть саме сміття розмістити туди, а не викинути просто тут, де відпочивають.
5 квітня прибирання розпочали із пляжу, проте навести лад планують на усій прибережній зоні Осташівки.